Доброго дня, колеги! Сьогодні ми знімаємо 12-й ефір «Як ти, дверна Україно?».
І сьогодні ми завітали до дистрибуційної компанії «Стар-Буд». Правильно?
Так, не перемикайте, погнали з нами.
Давайте.
Саш, розкажи, будь ласка, коротко про компанію «Стар-Буд».
Ну, думаю, буде дуже коротко, тому що все-таки вважаю, що компанія «Стар-Буд» достатньо відома на ринку України. Ми з 2008 року займаємося дистриб'юцією. Дверний напрямок він був один із перших, яким почала працювати компанія. На сьогоднішній день ми охоплюємо всю територію України. Охоплювали більше, тепер, звичайно, всі розуміємо ситуацію. В кожній області маємо від одного до трьох торгових представників. В офісі як дівчата-координатори, які працюють в парі з тими, хто їздить. Займаємося асортиментом, окрім дверей, це всі види підлоги, крім керамічної плитки, стінові панелі, шпалери. Крім дистрибуційного напрямку, відповідно, маємо і роздрібну мережу. На сьогоднішній день це 5 магазинів, про які, думаю, ми ще пізніше поговоримо.
Чи змінилися вимоги кінцевого споживача за 2023-2024 рік?
Я б не сказав, що вони сильно змінилися або претерпіли якихось кардинальних змін. Клієнти як хотіли отримувати товар швидко і за оптимальну суму, так вони і хочуть. Більш вибагливішими не б сказав, щоб стали.
Ну, як ти для себе, ну, на твою точку зору, на першому місці все-таки йде зараз ціна чи дизайн? Якість, сервіс?
Залежить від того, в якому ціновому сегменті працює продавець. Для когось це важлива ціна, для когось важлива якість, для когось сервіс, дизайн. Наша мережа роздрібна дає клієнту можливість купити за свій бюджет оптимальний продукт. І тому, кому потрібна ціна, ми можемо предоставити найкращу ціну. Кому потрібен сервіс, ми даємо сервіс. Кому потрібні продукти якісь ексклюзивні, у нас є такі продукти, які задовольняють потреби в ексклюзивних продуктах.
Олександре, поспілкуємося на рахунок продажів, яка наразі ситуація з продажами і як вона змінилася за період війни від 22-го року до тепер.
Давайте. Дякую за питання. Те, що ситуація змінилась, це факт. Війна повпливала на всіх нас і на продажі в тому числі. От, якщо взяти 22 рік, звичайно, на початку був спад певний. Там далі ми почали все-таки нарощувати об'єми і за рахунок роботи власної дистрибуційної команди. Крім того, у нас з'явився новий виробник в портфелі, це торгова марка Еркадо, з якої ми і ввозимо під її брендом, і також під власною торговою маркою Hygge. От, якщо дивитися вже і аналізувати 2023 рік, то можна з гордістю навіть сказати, що це для нас в штуках рекордний рік як у вхідних дверях, так і в міжкімнатних дверях.
Крутяк.
Ось. Тому можна, якщо коротко, за рахунок чого, ну, звичайно, що Оміс – це наш флагман, в ньому ми приросли. Дуже крутий ріст в дверях прихованого монтажу, в вхідних дверях ми радіємо продажам, знову ж таки, польського бренду нашого Еркадо, де багато хто не вірить з клієнтів в цей бренд, тому що дорога ціна. Ми розуміємо якість і бачимо, як продає наша роздрібна мережа, і прагнемо донести до наших клієнтів в областях, що вони теж можуть продавати хороший якісний продукт.
А можна мене одразу питання по ходу? Чому взагалі ви обрали даного виробника? Тому що розумію, що в Україні достатньо виробників, немає такої технології, чи, можливо, немає тих характеристик, які ви потребуєте. Чому саме польський виробник?
Насправді ми давно думали ще до війни, щоб все-таки спробувати працювати з імпортом, тому що його фактично, ну, ви всі знаєте дані, його майже ніхто не завозить імпортного виробника в Україну по дверях. А війна прискорила. Чому? Тому що ми не розуміли, що буде відбуватися. Всі ключові фабрики знаходилися, одної вже немає, решта теж дуже близько до кордонів. Ми розуміли, що це може повпливати дуже та категорично на наш бізнес.
Ризики.
Відповідно, зразу ж там місяця, напевно, за два після початку війни ми прискорили переговорний процес і вже з літа продавали двері. Насправді були здивовані якістю даного бренду. От, всі знають, що є рекламації завжди в будь-якому і на самому якіснішому товарі, але по Еркадо, ну, я можу помилятися, але якщо їх на пальцях одної руки за ці 2 роки було, то це навіть забагато. Насправді дуже хороші, якісні двері. Ну, та же МДФ-коробка, до якої дуже скептично ставляться в нас в Україні, вона себе показала тільки з кращої сторони, і зараз питань не задає ніхто.
А скажи, будь ласка, відчули взагалі сезонність? Тому що говоримо про продажі, чи відбулося той пік зростання продажів, чи його в цьому році?
Ну, в нас так, і вона нічим нас не здивувала. Насправді сезонність в дверях завжди є, і вона була як і в 22-му, так і в 23-му році. Тобто звичний процес.
Якщо ми говоримо про вхідні двері, то найдешевша дверка в нашому асортименті – це 5 тисяч гривень. А найдорожча, ну, останній продаж, який робили по таким дорогим дверям, коштувала дверка 284 тисячі гривень. Тобто це польські Еркадо були, клієнт висловлював побажання, набирали йому там і дерево натуральне, і максимальна теплопровідність.
Це торгова марка. Угу. А швидкість виготовлення таких дверей?
Такі двері виготовляються до 2 місяців.
Угу. Ну, супер. А по міжкімнатки?
Щодо міжкімнатки, це 1200 гривень за двері і також там 50-60 тисяч за двері також це може бути.
А скажи, будь ласка, так як у вас є магазини там в західній частині України, там в центрі Києві, чи змінюються потреби регіонально? Наприклад, там в західній частина більше любить, там, я не знаю, дерево, ковка, там, золото, ла-ла-ла. Центр це більш там лофт. Ну, на твою точку зору є якісь кардинальні зміни?
Звісно, присутні регіональні вподобання клієнтів, і ми намагаємось в своїй мережі задовольнити покупців асортиментом, які будуть відповідати запитам в тій чи іншій, в тому чи іншому регіоні. Ми, відповідно до цього, змінюємо трохи асортимент в нашій мережі, але на 80% він практично ідентичний по всіх наших магазинах і в наших планах так, щоб він був ідентичний у всіх наших магазинах, але будуть якісь регіональні зміни відповідно до вподобань. Але все-таки основна маса людей купляє практично ідентичні товари.
Давай, Саш, поговоримо на рахунок того, без чого не може існувати наразі успішна дверна дистрибуція. У вас вона успішна, тому вам точно є чим поділитись.
Є, але насправді багато не поговоримо, бо для мене, і не тільки для мене, для нашої компанії тут є два основних визначальні фактори. Це наявність на складі дверей і торгова команда наша, яка одна з найбільших в Україні.
Ну да, така серйозна.
І, як на мене, це достатньо.
У вас, як для торгової компанії, дуже великий склад такий, місткий. І взагалі, яка площа складу? Розкажи, будь ласка.
Загалом у нас 6 тисяч квадратних метрів площі складу. Ну, тут, звичайно, і двері, і інші групи товару. Ось один склад, як ви бачите, висотою 10 метрів. В Києві він трошки нижчий.
Мгм.
От, але от загальна сума така, яка назвав.
Тобто у вас є складські приміщення у Львові і ще де?
І в Києві, так.
І в Києві. Це для того, щоб логістично було зручно відправляти швидко.
Звичайно. Саме так.
А взагалі замовлення, відвантаження замовлення у вас відбувається за який період часу? Як?
Ну, дивіться, я відповідаю за продажі Західної України, тому я якби і свої поясню, як в мене на території це є.
Мгм.
Тобто в кожний регіон в фіксований день їде автомобіль, завантажений нашим товаром. В деякі регіони це відбувається раз на тиждень, в інші регіони це відбувається два рази на тиждень. А якщо брати Львівську область, то ми відправляємо тут машину майже щодня. Тобто якийсь один день на тиждень вона може туди наїхати.
Наша мережа, якою ми вже майже рік з Олександром керуємо, має плани дуже великі на розвиток. І те, що ми зараз відкриваємо салони у Львові чи в Києві, на цьому все не завершується. У нас вже є перший кейс, який відбудеться за місяць відкриття. Це буде салон, який знаходиться не у Львові і не в Києві.
А поділитесь, яке місто? Чекаємо.
Слідкуйте за нашими соціальними мережами.
Ага.
І це буде перший крок.
То теж те, чому ми так швидко розвиваємось, і те, що нас спонукало розвивати в цьому напрямку власного роздрібу. Це та сама торгова марка Аркадо, яку ми завозимо. Ми почали розвивати її в гуртових продажах, але багато хто з клієнтів не вірить в цей продукт. Вони переживали, що це задорого для продажу і або переживали по якості. Ми вирішили проекспериментувати і продавати це в власну роздрібну мережу, і вона показала результати. І ми бачимо, що Якщо в нас не вірять клієнти, то ми в себе дуже віримо. І ми хочемо цим показати, що ми свою роздрібну мережу насичуємо продуктами власної дистрибуції і розвиваємось, виходимо за рамки того, що ми мали. Ми дуже любимо експериментувати, тому такий стрімкий розвиток – це наше спільне бачення з нашими власниками того, як ми маємо виглядати на ринку, як має виглядати наша компанія і бренд нашої компанії в ринку. Поки ми не розглядаємо можливість франшизи, бо, як і багато інших компаній, які працювали або працюють в цьому напрямку, хто вже мав досвід роботи з франшизою, зараз дуже важко знайти людину, яка відповідала б тим вимогам, які ми ставимо для франшизи. Тому цей напрямок, поки він це майбутнє, до якого ми колись прийдемо, але зараз наша основна стратегія – відкриття власних салонів і відточування на них тих процесів, які ми хочемо впровадити в роздрібну мережу.
Що стосується гуртових продажів, я, напевно, нічим таким не здивую. В роздрібі у нас насправді більше цікавіших і таких планів, якими можна заінтригувати, але в гурті ми все одно будемо намагатися дати щось нове. У нас є думки ще над одним закордонним виробником, причому не вже в практичній площині. Окрім того, ми постійно оптимізуємо складську програму. В цьому році буде представлено нашим клієнтам багато новинок як і в міжкімнатних дверях, так і в вхідних дверях. Ось над цим вже ми опрацювали, дещо показали на виставці, дещо вже довели особисто в торгових точках нашим клієнтам. Тому я сподіваюся, що ці всі новинки, вони як приємно здивують наших клієнтів, так і дадуть нам і їм спільний розвиток і заробіток.
Якщо резюмувати наш план по розвитку роздрібної мережі та розвиток нашого гурту, у нас є велика потреба в кваліфікованих кадрах, тому якщо ви вважаєте, що ви достатньо кваліфікована людина в тій чи іншій групі товару, з якою ми працюємо, будь ласка, звертайтесь до нас, ми з радістю приймемо вас в нашу команду і долучимо до нашої корпоративної культури.
Рома дуже зробив таке суттєве зауваження, доповнення, та, яке, можливо, не стосується дверей, але, в принципі, всі працівники, вони у нас стосуються дверей. Ми хотіли би також і запропонувати співпрацю не звичайним працівникам, а й виробникам, можливо, навіть іншим дистриб'юторам, які бачать в нас потенційних партнерів як в роздрібному, так і в дистрибуційному напрямку. Ми готові до пропозицій, до нових викликів. Я думаю, що знову ж таки разом ми можемо досягти завжди більшого.
Тань, а ну приблизь нас. <laughs> Приближай нас. У мене тепер питання: ви нас покатаєте на якомусь транспорті? Ось на цьому погрузчику.
Зараз покатаємо. Давай, ти вже задала питання, тебе можу. Стоп!
Все, па-па!
Давайте, давайте, везіть, везіть. Везіть, везіть.